У Вінниці дев'ятнадцятого січня зафіксували погіршення якості повітря. У місті спостерігали підвищений рівень забруднення дрібнодисперсним пилом. У обласному лабораторному центрі контролю та профілактики хвороб вже провели позаплановий моніторинг. Перевищень вмісту оксиду вуглецю, фенолу, формальдегіду та бензолу наразі не зареєстровано. Водночас автоматична метеостанція з газоаналізаторами, що працює наразі у тестовому режимі, фіксує короткочасні коливання вмісту пилу та оксидів азоту. Медики зазначають, причина цьому – аномальний атмосферний тиск та морози. Погіршення якості повітря може бути пов'язане з безвітряною погодою, опалювальним сезоном та накопиченням викидів у приземному шарі атмосфери, що може створювати додаткові навантаження на організм людини. Тож уранці та ввечері вінничанам радять обмежити перебування на вулиці, уникати фізичних навантажень на відкритому повітрі та не відчиняти вікна.
При е, великій кількості включених е, генераторів, в тому числі і опалювання, це має на увазі дрова, це мається на увазі вугілля, пелети і все інше. І таким чином наше атмосферне повітря, звичайно, трохи буде, ну, скажімо так, більш забруднене, ніж це зазвичай, ніж ми звикли. Найбільше перевантаження такими речами це є ранковий час і вечірній час. І тому, звичайно, все одно провітрювати потрібно, значить, в інші періоди часу. Але ці провітрювання приміщень мають бути, знаєте, такі дуже миттєвими і швидкими. Крім цього, звичайно, банальні наші методи захисту, а саме вологе прибирання в квартирах.